Танкісти росіян помітили невеликий загін ЗСУ та вирішили перебити його. Утім, у гонитві за легкою здобиччю танки потрапили у пастку. Їх накрили вибухи, а екіпажі розтрощило прямо у власних бляшанках. Під час війни потрібно постійно включати хитрість та кмітливість, інакше не перемогти. От і наші бійці змогли розібрати колони техніки РФ завдяки хитрому плану. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на нас та залишити свої думки під цим випуском. А я буду розпочинати. І почну із того, як солдати 225-го штурмового батальйону ЗСУ у Курській області заманили російські сили у засідку і знищили їх за допомогою «Хаймарс». Як пише аналітик Forbes Девід Акс, ця успішна тактика українців допомагає пояснити величезні втрати РФ у цьому районі. Так, українські бійці зробили вигляд, що зазнали поразки і відступають. Але коли рашисти кинулися уперед у лісову смугу недалеко від села Свердлікове, ЗСУ накрили їх із «Хаймарс». Коли противник, повіривши у свій успіх, стягнув значні сили до цього квадрата, по них було випущено касетні боєприпаси із «Хаймарс». Унаслідок удару було знищено значну частину живої сили противника. Йдеться в повідомленні 225-го штурмового батальйону. Як зазначає АКС, ця засідка, що стала результатом ретельної координації дій штабу батальйону, його передових рот і сусідньої артилерійської бригади, допомагає пояснити величезні втрати російських військ. Мало того, що росіяни день у день атакують одними і тими самими дорогами, які ведуть до міста Суджа, ядра українського виступу, вони дедалі частіше роблять це у пішому порядку і за надто слабкої підтримки. Піхота вразлива для артилерії і особливо вразлива, коли вона групується у заздалегідь розраховану зону ураження, зазначає аналітик. Як зазначає АКС, неясно, яких втрат зазнали рашисти внаслідок цієї операції. Зазвичай найбільші рашистські напади можуть включати 50 одиниць техніки і декілька сотень солдатів. При цьому більшість набагато менші. Однак найкатастрофічніші російські атаки останніх тижнів після провалу залишили після себе сотні двохсотих і трьохсотих. І те, що 225-й штурмовий батальйон особливо пишається цією засідкою, свідчить про потенційно величезну кількість рашистських втрат, підкреслює він. Ну а тим часом дрон 12-ї бригади спеціального призначення Національної гвардії України скоригував самохідні 203-мм установки 2С7 «Піон» по рашистській штурмовій групі. Відповідне відео бригада оприлюднила у своїх соціальних мережах. Повідомляється, що рашистська штурмова група намагалася здійснити атаку на позиції Сил оборони України на Торецькому напрямку, що на Донеччині. Для перевезення десанту ворог використовував 5 БМП-2, які були захищені антидроновими мангалами та системами радіоелектронної протидії. Рашистська бронетехніка була атакована під час переміщення.
Судячи із оприлюднених кадрів, були використані дрони і артилерія. Окрім того, одна із БМП, вочевидь, підірвалася на міні. На кадрах показано, як дві БМП довезли штурмову групу до забудови. Піхотинці спішилися і зайняли позицію в одному зі зруйнованих домоволодінь. Ці БМП після зупинки були атаковані українськими засобами ураження. На відео можна побачити, що одна із них була повністю знищена. Зовнішній екіпаж дрона-розвідника почав коригувати по домоволодінню найпотужнішу артилерійську систему українського війська 2С-7 «Піон». І судячи із того, що вогонь по позиції противника вівся із коротким проміжком, можна зробити висновок, що працювали два або навіть більше 2С-7. Вогонь артилерії був настільки потужним та точним, що вщент знищив зайняте противником домоволодіння. У результаті ударів 203-мм снарядів шансів вижити навіть в укритті украй мало. Ну а військові 425-го окремого штурмового батальйону зачистили систему траншей ворога біля села Котлине на Покровському напрямку. Відповідне відео із роботою штурмовиків було опубліковане прес-службою підрозділу у Телеграм. Перед проведенням зачистки підрозділ висунувся на позиції ворога на бойовій машині піхоти Бредлі, яка після спішування піхоти підтримувала їх вогнем. Паралельно із цим аеророзвідка підрозділу виконувала роль спостереження та після виявлення ворожої піхоти навела дрон-бомбардувальник, який ліквідував рашистських військових. Окрім цього, під час висадки ворог розпочав артилерійський обстріл по українських захисниках, але бійці оперативно зайшли у систему траншей супротивника. Для ефективної зачистки бліндажів армійці поділилися на пари та закидали ворожі укриття гранатами. Завдяки злагодженій роботі оборонці зуміли ліквідувати 6 рашистських військових. Окрім того, ця зачистка дозволила українським воїнам зайти у саме село та почати вибивати окупантів звідти. Наразі ситуація навколо селища залишається складною. Сили оборони України намагаються стримувати ворога та відбивати його постійні штурми. Попри це, ворог здійснює спробу оточення селища, щоб вийти на вигідніші для себе позиції. Ну а далі, глядачі, ми з вами поговоримо про те, що попри зняття заборони на удари західним озброєнням у глиб території РФ, Україна має лише власні засоби, які можуть вражати цілі на відстані 2500 кілометрів. Про це заявив військовий експерт, головний редактор Defense Express Олег Катков. З'явилася інформація від Генштабу ЗСУ про те, що сили оборони завдали високоточного удару по пункту управління одного із підрозділів армії РФ у районі населеного пункту Новоіванівка. Якщо ми говоримо про зняття заборони на удари по території ворога, то йдеться про нелюдяні умови. Партнери нам забороняли бити по території РФ. Мені ніколи не доводилося чути, щоб наші партнери забороняли РФ бити по території України. Це нелюдяні умови для захисту нашого суверенітету і нашої території, підкреслив він. За словами експерта, ці обмеження мали б зняти ще на самому початку, і взагалі вони не мали б існувати, адже вести бойові дії проти ворога, який переважає в засобах із певними обмеженнями, було просто нелюдяно. Ситуація із обмеженнями щодо застосування західного озброєння для ударів по території РФ дійсно змінилася у позитивному сенсі. Раніше нам взагалі забороняли завдавати таких ударів. Зараз ми діємо без обмежень не тільки у Курській області, а мова йде й про всю територію РФ.
Утім, питання залишається в далекобійності цих ударів. У РФ є засоби, щоб бити у глиб усієї території України. У нас же є тільки власні засоби, які мають дальність ураження до 2500 кілометрів. І важливо зазначити, що говоримо ми про дрони, а не ракети. Тобто в нас немає засобів західного виробництва, здатних вражати на таких відстанях, пояснив Катков. Ну і між тим, український стартап Frontline запустив у серійне виробництво роботизовану турель «Буря» для 40-мм гранатомета МК-19. Про це розповіли компанії. На даний момент «Буря» постачається в ряд українських передових підрозділів, серед яких батальйон «Вовки да Вінчі», 3-я окрема штурмова бригада, 101-ша окрема бригада охорони Генерального штабу Збройних сил України. Разом із процесом постачання надається сервісна підтримка та проводиться навчання операторів на турелі «Буря». На даний момент інструктаж пройшли десятки операторів гранатомету МК-19, із якими відпрацьовують роботу як на тринозі, так і на наземних роботизованих комплексах. Виробництво повністю забезпечено замовленнями на один квартал 2025-го за рахунок прямих замовлень від військових частин. Саме для потреб закупівлі безпілотних апаратів Кабінет міністрів України щомісяця розподіляє між військовими частинами декілька мільярдів гривень. Компанія Frontline зараз працює над розширенням потужностей, аби відповідати запиту від військових на роботизовані дистанційно керовані системи. Розробники заявляють, що турель постійно вдосконалюється на досвіді експлуатації військовими та їх фідбеку. У планах поєднати систему націлювання турелі із даними з розвідувальних БПЛА для передачі координат на ураження у live режимі. Анонсували майбутнє оновлення у Frontline. До слова, гранатометна турель «Буря» дозволяє проводити пристрілку гранатомета ефективніше, ніж зі стандартної триноги, працювати по різних цілях, здійснюючи перенацілювання за лічені секунди за командою оператора. Керування даною системою оператор здійснює віддалено з допомогою пульта або ноутбуку. Для здійснення пострілів достатньо вказати точку на карті або ввести координати. Я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте на нас підписатися, поставити вподобайку і залишатися наразі далі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.